Привіт, малята! Давайте з вами сьогодні поговоримо трішки про курочок. Кури орієнтуються в часі. Вони знають зміну дня і ночі. Вдень ведуть активний спосіб життя, а в темний час доби вони сплять. Птах знає свій курник. Орієнтується курка по сонячному світлу, а в похмуру погоду вона може навіть заблукати. Кожна курка знає своє місце в курнику. У птиці дуже гострий нюх і хороший зір. У курей немає зубів, їжу вони відразу заковтують. Цей птах дуже швидко звикає до господаря, довіряє тому, хто його годує. Знесла курочка яйце. І давай кричать про це. Кут-кудак, кут-кудак, знесла яйця, як ходак. За хвилину все село про те яйце гуло. Вчув і пес, що до яєць, був великий ласунець. Він узяв сковороду, кликав друзів на ходу. Мить, і вже з того яйця зроблена яєшниця. Пси наїлись і навтіч, курка плакала всю ніч. Вранці знов знесла яйце та мовчала вже про це. Ось така історія про курочок. Я сподіваюсь, що вона вам сподобалась. До зустрічі!